Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні на вечерю хочу приготувати рибку і картоплю пюре. То приготую з вами разом. Я буду готувати і вам покажу. Так, мої дорогенькі, тут я маю рибку хек. Така невеличка рибка хек. І тут я маю дві цибулини. От дві цибулини. Я їх поріжу е, такими на, напівкольцями, знаєте, напівкольцями. Так, швиденько поріжу і, ну, може, не дуже тонесенько вона буде та цибулька, але всю я її перекришу. Тут я маю чотири таких зубчики чесничку, і я його покришу дрібненько. Отаких чотири трошки більших зубчики чесничку. І я його весь скришу. Так, я чесничок скришила і сюди висипаю зверху на цибульку. Отако на цибульку висипаю чесничок. О, так, як має бути. Все по, по всі цибульці. Так, і тепер зверху нарізані помідорки. Я їх чуть прицукрувала, так чуточку, лише тако посипала трошечки. І викладаю сюди на скришену цибульку і цей чесничок. Все разом викладаю. Тако. Все, виклала. І зараз буду кришити перчик. І зараз буду кришити перчик і ще сюди викладу перчик. Перчик я вже скришила і також я його сюди все розподіляю. Отак. Все я вже сюди розподіляю. Зараз я беру рибку. Чуть-чуть я тако підсолю це все. Отак чуточку-чуточку, щоб не багато. Трошечки підсолю. І тепер я беру рибку і рибку так посолю. Знаєте, отако трошки з одного боку, з другого боку, чуть рибку підсолю. Так. Отако. І складаю сюди, зверху на, на цю подушечку з овочів.
Отако. Е, у мене, е, сказати, сіль така, знаєте, добротно солена, що я не дуже то буду то, то все е, солити, бо е, сіль якась така тепер солена. Отако. Отак. І цю останню я посолю і складу. Отак. Бачите, вийшло у мене все так, як має бути. Так, тепер далі я візьму трошки поперчу. Ну, так, знаєте, трошки поперчу. Не дуже так буду перчити, але так трошечки поперчу. Ну, пів такої малесенької цієї ложечки, половинку. Отако трошки приперчила. Тепер маю тут таку приправу для риби. Трошки її так дам, ну чуть-чуть, буквально її тако лише чуть-чуть посиплю, ту приправу. Я ті приправи, знаєте, хочу вам сказати, не дуже то так е, е, святкую. Ну, але, але як вона є, то так я і зроблю. І тако полию е, десь дві ложки олію. Влию десь дві ложки олію. От тако. Більше ні. За дві ложечки олії. І сюди на рибу викладу, маю масло, так, по кусочку масла. По кусочку масла. Тако. По кусочку масла. Ну, а так на все виложу. По кусочку масла на всю рибку виложу. Так, я, бачите, я поклала масло на всю рибку розклала. І тут маю грам сто, ну може сто двадцять водички. Отако влию. Поки ті овочі свій сок пустять, то я влию так потрошечки водички. Буквально там трошки. Тако. І в мене вже газ підключений, і я кладу на газ на півгодини, на тридцять хвилин. На тридцять хвилин накриваю кришкою і кладу на тридцять хвилин. Скоріше підкручу, а тоді скручу на ма-, на менші, і щоб воно готувалось тридцять хвилин. А тут я маю картоплю і кладу картоплю варити.
Поки у мене все кипить, я витягнула тут квашені огірочки, поріжу. Я так легенько, що я мисочку не буду зачіпати. От поріжу їх такими кільцями. Нічого не буду їм робити, просто огірочки поріжу і все. І ще цей поріжу. І тут маю ще таку капусту, знаєте, таку закриту капусту, як салат. Зараз я вам скажу, покажу. Отак я нарізала огірочків. І тут маю таку капусту. Бачите, таку капусту з морквою. Я її відкривала, бо я її потрошки, потрошки, ну щось треба їсти і потрошки її е, їм. І от такими кусками вона йде. Бачите, отакими йде кусками. І я оцієї капусти, я буду її м, закривати, і я вам розкажу рецепт такої капусти. О, бачите, отака капустиця, такими кусками. І така морква йде під корейську. Отак, як корейська морква. Дуже добра така капуста, дуже смачна, дуже добряча. Отако. О, отак. Все я так до картопельки і до рибки. Наложила, що може, чи наклала, що може, чи чоловік схоче. Чоловік їсть більше огірки, а я вже більше капусту, морквицю. І так буде. Хочу вам сказати, що рибка моя вже приготувалась, і я її відкрию, щоб вона трошки википіла, знаєте, щоб вона трошки випарувала е, то та, той так як бульйончик, чи той такий, як заправочка така, щоб воно википіло. Ну, хвилин, хвилин, може, п'ять, щоб воно покипіло і википіло трохи. Так, я картопельку вже буду відсіджувати і буду її товкти, потовчу. Буду давати до неї масла і молока. Отако. Лию молока, щоб розвести трошки, і масла. Отак зроблю. Ну от, вечеря моя готова. Я виключаю рибку і накладу, накладу картоплі, даю чоловікові вечеряти. Накладу картопельки.
Не знаю, скільки він з'їсть тої картоплі. Отако. Вам не видно. Я отако зроблю. Бачите, тако накладаю тої картопельки. Так накладали ми колись. Е, робила в столові, так на, накладали, і так я накладаю. І тут тепер буду рибку давати. І тепер буду давати рибку. Беру я таку рибку сюди разом з тими овочами. Отако. І обов'язково ще зверху трошечки з чесничком, з тим всім полию. Обов'язково. Отак. Отак. Ну от, мої дорогенькі, от в мене вже й готова вечеря. Картопелька з рибкою, тут вже огірочок капустиці, і тут в мене є лаваш. Я сьогодні відправляла посилочки жіночкам і купила лаваш. Лаваш з сиром такий. Ну, от така вийшла вечеря. Така вийшла в мене вечеря. Ну от, мої дорогенькі, я вечерю вже зготувала, чоловік вже вечеряє. А я вам всім щиро дякую за підтримку, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за коментарі. Щиресенько вам вдячна, щиресенько вам вдячна, мої дорогенькі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім спокійної ночі, спокійної, тихої, мирної вам ночі. Всім пока.